Сьогодні я вам хочу показати і розказати ще про одну трещітку. Це ось така трещітка з плаваючою головкою. Щось схоже я вам вже показував, але там була шарнірна голова, яка вміла перевертатись на 180 градусів. Тут ці коливання досить невеликі. Але у цієї трещітки є ряд переваг на відміну від тої. По-перше, за рахунок того, що тут йде відсутній шарнір, тут іде голова монолітна, вона йде набагато вужче і десь на 5-6 мм тоньше. Це дуже суттєва перевага у досить обмежених місцях, де щось треба відкрутити. Виходячи з власного досвіду, буває таке, що тобі десь треба підлізти щось відкрутити, а от за рахунок товщини оцієї голови або ширини ти тупо туди не можеш залізти. А по-друге, якщо там йде досить компактний механізм перемикання, оскільки там все повністю сховане у цій голові, яка перевертається, то тут йде більш надійний механізм. Тут йде перемикач, як у більшості трещіток, плюс досить такі великі зубці. Ця трещітка йде на 30 зубів, точно так же, як і на 1 четверту і на 3 восьмих. Всі три розміри йдуть на 30 зубів. Це обумовлено тим, що оці от коливання, їх добуваються за рахунок того, що цей зубчате це колесо, воно йде не рівне, а воно йде сферичне. З внутрішньої сторони дуже добре видно. За рахунок цього йдуть коливання і добре хват зубців. Цією трещіткою, в принципі, можна щось вже зірвати невелике, а тою я б не рекомендував це робити. По-друге, вона йде досить ергономічно приємна і, ну, така нелегка, скажімо. Також йде фіксація голови, як у більшості трещіток, у тої трещітки з шарніром цього немає. Знову ж таки, це обумовлено її конструкцією. Ось така трещітка. Шукав я такого плану трещітки у інших виробників, я не знайшов. Такого плану трещітка є тільки у виробника Rockforce. Це не реклама, я просто показую для тих, хто зацікавився саме таким формат-фактором трещітки. Якщо знайдете у іншого виробника, скидайте посилання у коментарі, мені буде дуже цікаво. Також Незабаром вийде досить масштабний огляд дуже багатої кількості трещіток на моєму YouTube каналі. Як кому буде цікаво, у посилання у шапці профілю можете переходити, дивитися. Там є дуже багато оглядів різних, вам буде цікаво.